Барабанний джем, фаєр-шоу, східні танці та козацький брейк. І це ще не повний перелік того, що буде на фестивалі. Організатори обіцяють незабутні видовище, адже підготували багато цікавинок і сюрпризів для учасників та гостей фестивалю.
20 число, це субота, це основний день фестивалю. Ми його зробили, намагалися зробити більш насиченим, аніж в минулому році, щоб було і що послухати, і де прийняти участь. І
Саме барабанними ритмами організатори планують зробити молодь кращою, адже фестиваль спрямовано на підтримку обдарованої молоді, розвиток музичної культури та пропаганду здорового дозвілля серед молоді.
за основу ми беремо етнічні барабани. Індійські, африканські, турецькі. Ну, приблизно ми надіємося, що буде 50 професійних барабанщиків.
Відповідати за свій стан кожен буде особисто, але відповідні служби допомоги на фестивалі будуть.
Ну, кожен, звісно, відповідає за себе сам з приводу свого стану і того, щоб не лізти у багаття, да, або на глибину у річці. Але будуть люди, які будуть відповідати у нас і за медичну безпеку, і за безпеку в плані порядку.
Вхід на фестиваль традиційно вільний. Приїзд зі своїм барабаном тільки вітається.